Великий-великий привіт! Вітаю вас на каналі Кімнатні квіти з любов'ю. І сьогодні у мене буде відео, таке невеличке відеоогляд моєї колекції епіпремнумів. Я не колекціонер, я їх не колекціонувала, <laughs> так що зібралася вже досить така невеличка колекція. І я вирішила вам їх показати. Недавно я робила пересадочку деяких епіпремнумів, але я відео знімала, ну воно мені чомусь не сподобалося, і я його не виставила. Ось, і ще в мене є одна рослинка, яку я не можу розпізнати. Можливо, ви мені допоможете її розпізнати, і я вам зараз покажу свою таку невеличку колекцію своїх епіпремнумів. Ну що, давайте, поїхали дивитися. Так, ну і почну з свого самого великого епіпремнума, це золотистий. Ось подивіться, я вам вже не один раз його показувала, як він у мене зараз виглядає. Там він чомусь оце почалася осінь, бачите, і листячко жовтіє. Я вже його стільки познімала, він у мене скоро лисий останеться. Ось подивіться, як він у мене зараз виглядає. Він у мене росте на опорі. І ось так він у мене зараз виглядає. Я його ось так пустила по стіні. Він плететься. Надивилася картинки в Пінтересті, як вони там гарно плетуться. <laughs> І вирішила собі зробити. Бачите, закріпила за, закріпила за ось такі штучки, які я замовляла на Аліекспресі. Зараз трошки одійду. Ось так він у мене зараз виглядає. Трохи лисий. Це сциндапсус чи епіпремнум золотистий. Сциндапсус розписний. Також я його пустила ось так по стіні. Також, бачите, закріпила на такі липучки. І він у мене плететься. Це над дверями я його так пустила. Зараз я вам ось покажу, як він у мене виглядає. Ну, він ще у мене виглядає не дуже, тому що закріпила я його недавно тільки. Так, так, ось так він у мене тут посаджений. Отакий горщик посаджений. І ось так він у мене виглядає. Так він у мене плететься. Ось, бачите, отак закріпила його. І там він плететься прямо до золотистого.
Далі ось такий у мене тут неон. Я вам зараз покажу, як я його недавно я вам знімала відео, я його пересаджувала. Я його так заплела по землі, закріпила його такими шпилечками, і він ось так у мене вже розрісся. Росте ось такому кашпо підвісному. Не знаю, подивлюсь весною, як він буде рости. Можливо, я його поставлю на опору, а можливо, я йому тут прикріплю оті штучки і підвішу його, хай він плететься. Далі вам покажу ось отакий епіпремнум Marble Planet. Також я його купляла влітку недавно. Купляла його теж невеличкий такий, і ось оце вже так він у мене виріс. Ось такий. Тоже думала я його почеренкувати, але не буду. Він активно в рості, гарно розкривається листочок за листочком, і поки що я його залишу так до весни, хай росте. Весною вже подивлюся, чи я його поставлю на опору, чи я його вже почеренкую і зроблю з нього ось так, як неон. Далі ось вам покажу, і ще в мене ось такий також розписний, в невеличкому кашпо росте. Далі вам покажу ось отакий золотистий, голландський, декоративний декорум. І бачите, яке в нього, ось подивіться, яке в нього листячко. Воно в нього не таке, як у золотистого звичайного, в нього листячко зовсім друге. Бачите, яка в нього варієгатність гарна. Ось такий красунчик. Ось зараз я вам покажу, щоб ви бачили. Дивіться, як він відрізняється. Ось оце звичайний золотистий. Бачите, яке в нього листя темно-зелене. І варієгатність у нього ось така не дуже. А от цього таке більш салатове листячко, бачите, таке більш салатове і зовсім інша варієгатність. Хоча освітлення у них одинакове. Вони називаються золотисті, і цей золотистий, і цей золотистий, але оце голландський, а оцей звичайний. Ось така в них різниця. Колір листя і варієгатність. Покажу, ось отакий у мене є сциндапсус Marble Queen. Але він у мене вже який раз чомусь втрачає свою варієгатність. Ось видав мені зелену гілочку. Я вже одну таку гілочку зрізала в нього. І це дивлюся, він знову викидає зелену гілочку. Треба її зрізати, цю зовсім гілочку, щоб він... Ось бачите, я ось тут зрізала зелену. Він був повністю видав зелену гілочку. Я її там зрізала, і він Обратно зелену викидає. Чому він втрачає свою варігатність, не знаю. Ось такий він. Хоча освітлення в нього дуже гарне. На гарно освітленому місці він у мене стоїть, на полочці прямо під лампою, але чомусь він втрачає, бачите? В чому причина, я не знаю. Буду зрізати ті всі зелені і перевкорінювати. Ось цей недавно я пересаджувала. Це у мене епіпремнум Cebu Blue. І ще там називають якась монстера. З таким сріб-, срібним листячком. Він у мене ріс на палички такою паличкою, і я його вирішила пересадити і закріпила його по землі шпильками, щоб він ось вкорінювався і розростався пишним кущиком. Тому що так як він ріс однією паличкою, мені не дуже подобалось. Ось отакий теж, також недавно я пересаджувала його. Ось отакий. Це у мене епіпремнум Скелетон Кей. Ось подивіться, яке в нього листячко. Дорослу рослинку я дивилася, вона дуже гарно виглядає. Але поки що молоденьке листячко в нього, бачите, таке не дуже. Ну, ось такий скелетон Кей. Хотілося мені його, щоб він ріс у мене пишно. Пишним таким кущиком, щоб ріс. Не знаю, подивлюся, як вони весною будуть рости. Якщо будуть гарно розростатися, поставлю їх на опору. Не хочу, щоб вони висячими росли. Давно його пересаджувала. Це епіпремнум Enjoy. Теж ріс такою здоровою паличкою. Але мені не подобається така паличка. Я його також посадила в горщик. Отак його в землі закріпила, щоб він укорінявся. І щоб він у мене ріс пишним кущиком. Ось такий красунчик. Бачите, вже листочок викидає молоденький. Ну, надіюся, йому сподобалася пересадочка. І буде рости гарним великим кущиком. Ось така в мене невеличка колекція епіпремнумів. Marble Planet. Так він взагалі такий красивий. Ось подивіться, який він гарний. Неон. Неон ось такий красивий. Ось подивіться, які в нього гарні молоденькі листочки. Прямо такі, такі красиві. Колір у них такий лимонний, неоновий. Ось отакі в мене красені.
Ось так плетуться. Ну, там далі не видно, мішають квіточки. Посадила тут золотистий і посадила тут о, Marble Queen, який втратив свою варієгатність. Але він такий чомусь бідний, нещасний. Не знаю, що йому не подобається. Ну, поки що росте. Надіюся, до весни виросте і буде гарний кущик. Ну, ось така невеличка колекція моїх епіпремнумів. А зараз я б вам хотіла показати свою рослинку, яку я не можу розпізнати. Купляла я цю рослинку з двома листочками. Купляла, називалася ця рослина філодендрон мозаїчний або монстера сальтипікана. Коли я загуглила філодендрон мозаїчний, <laughs> такої рослинки Google мені не знайшов. Монстера сальтипікана, є такі монстери, але вони не такі. Там зовсім інше листя, можливо, там якісь різновиди є, я не знаю. Такої рослинки Google мені не знайшов. Ось бачите, спочатку було ось таке листячко, ось таке листячко було. Просто як у філодендрончика. А потім він почав у мене рости, рости. Також видавав таке темно-зелене листячко. А потім уже ось чим більшенький росте, дивіться на камеру, там видно, бачите, який у нього колір листочка. Оце нові листочки почав уже видавати з таким забарвленням. Ось знову новий листочок викидає. Він спочатку такий світло-зелений, а потім робиться з таким забарвленням. На камеру видно, бачите? Коли я почала шукати в інтернеті філодендрон мозаїчний, ну, там видає всякі різні філодендрони, але такого немає. Монстери сільтепікано також, там зовсім інше листячко. Коли я скачала собі додаток, який розпізнає рослинки, то мені там зовсім показує, що це сингоніум. Якийсь там сингоніум, сингоніум, не пам'ятаю який. Ну, ось такий філодендрончик. Звісно, мені б дуже ще хотілося, щоб це все ж таки був філодендрончик, а не сингоніум. <laughs> Ну, але без різниці, все рівно він мені дуже подобається. Весною, думаю, вже поставлю його на опору. Зараз поки що не буду, зараз я його прикріплю тут. І хай поки що Росте ось так на палочки. Ось дивіться, яке в нього там коріннячко повітряне. Бачите, повітряне коріннячко в нього таке. Вроді би, як філодендрончик. Сингоніумів також є таке лист, коріннячко повітряне. Не знаю, хто він такий. Можливо, знає хто з вас. Напишіть мені, будь ласка, що це за рослинка. Ще, друзі, я вспомнила, що в мене є ахіменеси. Ахіменеси, вони ще в мене сидять у землі. Зараз я спробую їх виняти вмісті з вами і подивитися, що там є. Вони вже посохли. Я про них забулася, але недавно подивилася одно, одного блогера Юлю. Я там доставала свої ахіменеси. І я вирішила також свої ахіменеси достати, тому що я їх вирощую вперше. І як за ними доглядати, я зовсім не знаю. І зараз попробую вам показати, чи щось тут у мене є, чи немає. Ризомки я знайшла у горщику. Хвилин десять я колупалася в тій землі, і щоб дуже відео не затягувати, то я вирішила пошукати їх без вас. Ось такі ризомки я знайшла. Зараз подивимося, що у другому горщику. В цьому горщику було посаджені дві ризомки, а в цьому, ось дивіться, ще один горщик. Ось так вони зараз виглядають у мене, ахіменеси. І тут було посаджено три ризомки. Так, ну ось дивіться, оце такий урожай я знайшла у другому горщику. Також колупалася там дуже довго. Гарно квітнуть у мене. Влітку вони в мене квітли. І вони квітли такими фіолетовими квіточками, такими як фіалочки. Зберігати я ці ризомки буду. Прямо в цю бумажку я їх заверну і зберігатиму я їх у тумбочки внизу, так поставлю їх. І хай там зберігаються. У мене все там зберігається, всякі цибулинки, всякі, всякі картоплинки. І я думаю, ці також збережуться до весни. І весною вже висаджу у підвісні горщики, щоб вони в мене росли. Ну, ось такий я урожай знайшла. Головне їх тепер зберегти. Друзі, я закінчую своє відео. Ось такий невеличкий відеоогляд у мене вийшов. Знайшла ризомки, думаю, знайду назву ці рослинки. Показала вам свої, свою колекцію таку невеличку сциндапсусів, епіпремнумів. Але все рівно дуже красивий, він мені подобається, хто б він не був. <laughs> Всім дякую за увагу, за перегляд. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть, хто знає назву цього красеня. Ну і до зустрічі!